Підвал – це найстрашніше, смердюче і найзловісніше місце в нашому будинку, в яке я так довго боявся спускатися в дитинстві. У мене і зараз ідуть мурашки по шкірі від думки, що мені знову доведеться спуститися в цей морок. Я можу вас запевнити, що боюся я там не тільки темряви, а звуки звідти видають зовсім не щури. Усе почалося тоді, коли мені було 10 років. Я проживав разом з батьком та матір'ю в селі, в приватному одноповерховому будинку. Була тоді зима. В той день мої батьки поїхали в місто, щоб купити все необхідне для прийдешнього та такого довгоочікуваного для дітей зимового свята. До Нового року залишався всього тиждень, який, як на мене, тягнувся просто неймовірно довго. Мабуть, ви мене зрозумієте, згадавши себе в дитинстві. Очікування подарунків під ялинку і таке інше. Тож, вислухавши настанови від батьків не відкривати двері незнайомцям і подібне, я зайнявся своєю улюбленою на той час справою. А саме всівся за комп'ютер і насолоджувався проходженням гри «Сталкер». Чесно кажучи, давалося мені це настільки важко, що я кілька разів навіть кидав її. Проте іншого заняття для себе придумати не міг. Гуляти того дня я не мав наміру, оскільки після минулої прогулянки з друзями у мене промокло все взуття та одяг. До того ж, я весь добряче змерз. Дивно, що взагалі не захворів. Тож той день я повністю збирався присвятити дому. А куди поспішати? Попереду ще цілих 2 тижні відпочинку на канікулах і святкування новорічних та різдвяних свят. Тому я продовжував далі сидіти перед екраном, покусуючи бутерброд із сиром і ковбасою, розсипаючи крихти на і так уже брудну клавіатуру та посьорбуючи чай. На вулиці продовжував завивати вітер, що в тандемі із падаючим снігом створював справжню заметіль. Та мене така погода не лякала. Я був вдома, в теплі і у безпеці, із своїм вірним другом, котом Барсиком. І від цієї думки на душі ставало ще приємніше. Проте цей чудовий момент в одну мить перервав якийсь дивний, незрозумілий мені звук, що раптово порушив тишу, яка панувала в будинку.
Він нагадував дряпання, дряпання по якомусь дерев'яному предмету. Причому він був глухим, ніби лунав десь за стіною або з-під підлоги. В голові в мене промайнула думка, що перед відходом батьки випустили Барсика на веранду. І зараз цей рудий бешкетник дряпається в двері, щоб повернутися в теплу квартиру після прогулянки. Мене це розлютило не на жарт. Усередині піднялася лють, так що навіть хотілося вдарити кулаком в екран. Я дуже захопився проходженням важливої місії в грі, а цей чортів кошак надумав саме в цей момент мені перешкодити. «Ось я тобі покажу», – вигукнув я. Та коли я встав зі стільця, звук припинився. Але я все-таки поплентався в передпокій, щоб впустити кота. Проте Барсик був в будинку. Він був якийсь переляканий, шерсть стала дибки, і він дряпав килимок на підлозі. Проте цей звук не був схожий на той, що я чув. Барсик глянув на мене і почав уже принюхуватися до килимка, а під ним, прямо в підлозі, знаходився вхід у підвал. Я забрав домашнього улюбленця до себе, а іншою рукою відкинув килимок убік. Двері в підвал були без ручки, щоб ніхто об неї не спотикався. А в підлозі було невеличке заглиблення під дверима, щоб можна було підняти їх рукою. «Що ти там почув? Може, мишу або пацюка?» – звернувся я до Барсика. «Ще цього нам не вистачало. Почалися морози, так ці шкідники до нас приповзли. От халепа». Знову це дряпання. Щось дряпалося по інший бік дверей у підвал, немов хотіло вибратися назовні. На кілька секунд я забув, що повинен дихати. Кров влилася в голову. Я не знаю, чому так злякався, але зрозумів, немов заздалегідь знав, що це зовсім не пацюк. Далі під підлогою я почув хрипкий голос, який щось бурмотів, але що я зрозуміти не міг. За інерцією я навкарачки відповз від передпокою у вітальню, продовжуючи сидіти на підлозі. У скронях віддавалося биття серця, живіт скрутило страхом. Я просто сидів і широкими від страху очима дивився на двері в підлозі. Звідти почало доноситись якесь булькання, від якого в мене починалася справжня паніка. У той момент не я один піддався страху. Барсик вигнув дугою спину і почав шипіти так, немов це кипіла вода на плиті. Я не міг підійти ближче, але й не міг піти у свою кімнату.
Мені було страшно підходити, але й те, що я піду, не переконавшись, що то, здавалося мені ще гіршим варіантом. Далі почало відбуватися те, від чого я почав верещати від жаху. Двері почали потихеньку підніматися, зовсім повільно. За кілька секунд я вже бачив щілину між підлогою і дверима, завтовшки з мізинець, темну, як чорна діра. За мить на мене вже дивилося обличчя. Сіре, худощаве та страшне, обліплене почорнілим від часу павутинням і брудом. Це не було обличчя людини. На ньому зовсім не було носа, великі, чорнющі, як вугілля, очі та розтягнутий в неприродньо широкій безглуздій посмішці рот. Воно пильно дивилося на мене якимось гіпнотизуючим поглядом, від чого мурашки розбіглись по всьому моєму тілі. Далі з підвалу висунулася його худа рука з неймовірно довгими пальцями. Дистрофна кінцівка, трохи трясучись, тягнулася до мене. З величезного рота цієї істоти пролунав тихий хрип. Воно вимовило моє ім'я.
Андрій.
В моїх очах почало темніти. Тіло ослабло настільки, що я навіть не міг користуватися м'язами обличчя, щоб продовжувати свій крик. Ще трохи подивившись на тварюку, я втратив свідомість. Останнє, що я побачив, була люстра у вітальні. Минуло вже багато років з того часу, і я зовсім забув про той випадок. У мене зараз своя сім'я, прекрасна дружина, красуня Оля і маленька донька Христинка. У вихідні ми приїжджаємо до моїх батьків. Батьки Ольги живуть в іншому місті. Із друзями їздимо на риболовлю, беру з собою і доньку. Дружина вже на другому місяці вагітності. Так, чекаємо другу дитину. Сподіваюся, це буде син. Назву його Олександр. Так звали мого батька. Прекрасне ім'я. Півроку тому я влаштувався на нову роботу. Можна сказати, що мені з нею просто пощастило. Став адміністратором у щойно відкритій мережі магазинів, що продають техніку. Тепер я директор філії. Слава Богу, мене батьки змушували вчитися. Раніше ми цього не розуміли. Нещодавно, повернувшись додому з роботи, вже із-за темна на порозі мене зустріла Оля, одягнена у свій улюблений рожевий халат. На її обличчі я прочитав якусь тривогу. Вона сказала, що в підвалі щось шкребеться. Попросила купити отруту для мишей. Але я то знаю, що то зовсім не миші. Спогади з дитинства знову винирнули в моїй пам'яті. І тепер, коли дружина спить поруч зі мною, а Христинка у своїй кімнаті, я лежу і згадую деталі того моторошного випадку, обливаючись холодним потом.
Може, мені тоді просто здалося, я дуже боявся залишатися один. Ось моя уява і придумала якусь тварюку з підвалу. І тут я відчув, як щось акуратно, я б навіть сказав із турботою, взяло мене за ногу, не вкриту ковдрою і висячу в повітрі. Занадто високий я, не поміщаюся в ліжку. У темряві кімнати пошепки воно вимовило моє ім'я тим самим хриплим страшним голосом, який я не забуду ніколи.
Андрій.